Всем привет, всем хорошего дня. Итак, сегодня мотивация для девушек, для мужчин. Первое, что хотел сказать, почни робити те, що хочеш, і не відкладуй все на потім. Не будь ленивим, негативним, там, не тримайся за тих людей, яких ти не кохаєш, або тебе не кохають, які тебе не поважають. Таких людей не треба триматись. Вони тебе не розвивають, а тільки тримають внизу, не дають тобі рости далі. Друге, це хотів сказати, що є три типи людей, які, перше, це більшість, це ті люди, які не досягають мрій, цілей своїх. Другий тип людей – це ті люди, які починають іти до своїх цілей, але ніколи не закінчують. І третій тип людей – це які йдуть до своєї цілі наполегливо, не здаючись, і завжди йдуть вперед до кінця. От таких людей, третього типу, є 1% людей. Я хочу, щоб ви були в цьому 1%, а краще, щоб ми цей процент підвищували. Так. Ще дуже важливо – це наше оточення. Оточуй себе правильними людьми, і які хочуть розвиватись, двигатись вперед, чомусь вчитись, ну, позитивними людьми, креативними, які двигаються вперед, а не стоять на місці, в яких є цілі, їх досягають ці цілі, і не шукають відмазки, щось, йому завжди щось не те. Не такий президент, не такі батьки, не там народився, немає грошей, не та робота, не той начальник і тому подобне. Все залежить від нас. Мы не всегда можем контролировать ситуацию, но мы можем выбирать, как на эту ситуацию реагировать и как двигаться дальше. Тому треба вибирати окруження біля себе, окружати людей позитивних, нормальних, які розвиваються, які мислять по-іншому, які спортивні, спортом займаються, яких хороші звички. І біля вас такі будуть окруження, і ви будете такими. Тому, хто хоче займатися як сказати, саморозвитком і змінити своє оточення, я запрошую на свій курс індивідуальний. Ви можете прийти нас до телеграму, записатись на індивідуальний курс, зв'язатися зі мною, написати коментарі, як вам зручно, можете зв'язатись. І пройти наш курс, і прийти в нашу команду, в наш круг людей, які будуть з нормальними цілями двигатись, один одного доповнювати, підтримувати один одного, розвиватись, ділитись інформацією цікавою, там, різною інформацією і по інвестиціям, і по спорту, по саморозвитку. Будемо разом двигатись, разом розвиватись. Всіх запрошую, хто хоче новачків розвиватись в інвестиціях, фінансовій грамотності. Всіх запрошую, всім удачі, всім успіхів, всім фінансової грамотності.